Тарас Шевченко. "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в землі великій, в землі вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.